Сьогодні в світі точиться близько 130 збройних конфліктів. Це вдвічі більше, ніж 15 років тому. У цих війнах беруть участь близько 60 країн та приблизно вдвічі більше недержавних збройних груп. Сьогоднішні війни складніші, ніж будь-коли. Нові конфлікти спалахують у країнах, які вже воюють, збройні групи розділяються, їх стає більше і вони формують хиткі союзи, а держави часто опиняються втягнутими в проксі-війни або конфлікти в іншій частині світу. Багато з цих воєн тягнуться десятиліттями, і численні покоління зростають серед насильства та небезпеки. Чому важлива правова класифікація воєн? Тому що коли ситуація класифікується як збройний конфлікт, застосовується право ведення війни – міжнародне гуманітарне право. А це означає, що воюючі сторони мають юридичне зобов'язання обмежувати страждання. Міжнародний комітет Червоного Хреста.